Фармадол таблетки від головного болю.
Демонтаж будинку із шедевром відомого художника. В Ірпені почали розбирати розбомблену росіянами багатоповерхівку, на стіні якої залишив свій малюнок всесвітньо відомий вуличний художник Бенксі. Що буде з витвором мистецтва після знесення будівлі, дізнаємося у кореспондента Т С Н Сергія Моргуна наживо. А він зараз працює якраз в Ірпені. Вітаю, Сергію. Тож чи на місці ще картина і яка її доля подальша? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Картина на місці, я радо б її продемонстрував, але погляньте, ось там такі бетонні плити, захистили її цими такими будівельними конструкціями, тому не можу показати, повірте, що вона там і ще й захищена антивандальним склом, дещо раніше. Лише можете собі намалювати, згадати, там знаходиться балерина. Отже, два будинки, які демонтують, їх уже декілька днів над цим займаються. Вони, власне, ось тут поряд, навіть є будівельна техніка, прошу оператора показати. Сьогодні вранці я їхав на роботу, я з міста Ірпінь, то я бачив, як вона ще працювала, вже один під'їзд демонтовано. Всього будуть по вулиці Северинівській зносити два будинки. Це той район, який чи не найбільше постраждав, тому що тут не лише високі багатоповерхівки зруйновані, ось прошу, навіть верхні поверхи є яскравим прикладом, як тут все відбувалося в дірках від снарядів. І також поряд тут є приватна забудова. От я завжди порівнюю це так. От скільки нам видно, сто будинків приватної забудови, сто їх і знищено. Власне, Бенксі завжди, як художник, хоч і таємничий, але славився тим, що сатиричними своїми роботами і тими, де потрібно привернути увагу. Тому Ірпінь, ось це місце, де, власне, були, жили люди, а тепер будинок знищений, теж один з малюнків. Я прошу зараз показати режисерів відео з іншими роботами Бенксі, адже він в Україні не єдину цю роботу зробив, всього їх було сім, зокрема в Києві, також декілька у Бородянці і от є в Ірпіні. Найвідоміша, одна з найвідоміших робіт, мені здається, це та, де маленький хлопчик перемагає дорослого чоловіка в кімоно, як натяк на те, що глава сусідньої країни-агресорки зазнасть поразки через те, що напав на Україну. Власне, якщо повертатися до цієї роботи, яка у мене за спиною захована за бетонними плитами в Ірпені, то її мають вирізати в найближчі декілька днів, бо всі роботи по демонтажу двох будинків на півтора тижні заплановані. І потім кажуть, що її в цьому ж районі і розмістять, але поки не знають, де саме, тому що є думка про те, аби створити тут меморіал, тому, можливо, буде як ком в комплексі це все, або буде окремою вуличною скульптурою. Ну, так би мені хотілося її показати вам, але ну, не можемо насолодитися Бенксі, але це тимчасово, тому той, хто сюди приїде трошки пізніше, обов'язково зможе її побачити. Українці е, дуже цінують і люблять оцю вуличну культуру, тому що е, ми за сучасні і ну, такі цінності, е, і в тому числі мистецькі, зберігаємо їх, бережемо і, я думаю, зможемо показувати і наступним поколінням. Е, і в тому числі найвідомішого вуличного художника Бенксі, який свої роботи по всьому світу е, наносить на споруди ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Соломія.
Дякую, Сергію, за розповідь. Е, віримо тобі на слово, що Бенксі ще на місці. Е, кореспондент Т С Н Сергій Моргун був зараз з нами наживо з Ірпеня. І, зокрема, там е, готуються зберегти роботу художника Бенксі е, під, після демонтажу будинку, який постраждав під час е, російської окупації.